О. Генрі. Долоня Тобіна. Новела. Якось Тобін і я поїхали вдвох на Коні Айленд. У нас було $4 на двох, а Тобіну треба було розвіятись. Його кохана Кеті Макгорнер з графства Сліко, виїхавши 3 місяці тому до Америки, пропала. При ній були сотня доларів власних заощаджень і сотня, виручена від продажу Тобінової спадщини, що складалась з маленького будиночка і однієї свині. Після того, як Тобін одержав листа, в якому вона писала, що виїжджає до нього, про неї не було більше жодної чутки. Тобін давав обяви в газетах, але дівчина не знайшлась. Так от, поїхали ми з Тобіном на Коні Айленд, гадаючи, що різні атракціони і запах смажених зерен кукурудзи розвіють тугу серця в його грудях. Але Тобін був важкодум, і журба міцно вселилась в нього. Він скреготав зубами, дивлячись на повітряні кулі, він проклинав кіно і хоч жодного разу не відмовився від пропозиції випити, все ж таки з презирством відвернувся від лялькового театру і ладен був побити всіх фотографів. Тоді я повів його на одну із бічних алей, де атракціони були трохи менш настирливими. Біля невеличкого 6 на 8 футів балагана Тобін зупинився, і щось людське з'явилося у його погляді. «Тут, – каже він, – я розвію свою журбу. Чудова хіроманка з над ріки Нілу дослідить долоню моєї руки, і мені буде відомо, чи трапитиметься те, що має трапитись». Тобін вірив у всілякі прикмети і надприродні явища. Він мав тверді переконання відносно таких речей, як чорні коти, щасливі номери і прогнози погоди в газетах. Ми увійшли у цей чудесний курятник, де для таємничості були розвішані червоні простирадла і малюнки рук, на яких лінії перехрещувались, як рейки на залізничному вузлі. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.